П'єте смузі, щоб урізноманітнити здоровий раціон і не кинути правильне харчування. Будьте обережні, якщо ви хочете, щоб ваш смузі вийшов смачним, але в той же час легким і корисним для фігури, краще не додавати в нього ці 5 продуктів. Шоколад. Ми звикли, що солодкість – незмінна складова будь-якого смузі, а від шоколаду часом не можуть відмовитися навіть найстійкіші прихильники правильного харчування. Проте це той самий момент, коли важливо розмежувати ласощі і корисні для організму страви. Додати в свій коктейль шоколад значить обтяжити себе зайвими калоріями і зайвий раз підсадити себе на цукрову голку. Чим замінити? Для солодощів в вітамінні смузі можна додавати фініки, родзинки або курагу, а також будь-які інші солодкі фрукти, наприклад, банани. Морозиво. Додавання морозива до смузі перетворює здоровий напій у суперкалорійний молочний коктейль, який є повноцінним десертом. На жаль, будь-які смузі з морозивом не обіцяють вашій фігурі нічого хорошого. До того ж, поєднання морозива з фруктами і ягодами – не найвдаліший варіант для хорошого травлення. Чим замінити, якщо ви любите, щоб смузі виходили холодними, додавайте в них звичайний лід. А ніжну текстуру створить авокадо. Він же, до речі, зробить напій ситним. Коров'яче молоко, так само як морозиво, молоко перетворює смузі на важкий для засвоєння продукт, який не приносить користі організму. Молоко – це продукт, який краще вживати окремо, і то лише тим людям, які не відчувають дискомфорту від цього напою. Нагадуємо, що коров'яче молоко – потенційний алерген і до того ж його не рекомендують пити всім, хто страждає від порушень жирового обміну. Чим замінити? Будь-яке рослинне молоко – найвигідніший інгредієнт для ніжного смузі, мигдальне ідеально поєднується з фруктами, овочами і зеленню, а кокосове – з ягодами і бананом. Горіх. Будь-які горіхи – неймовірно калорійний продукт, який важливо їсти невеликими порціями, щоб не нашкодити фігурі. Безумовно, це натуральний і корисний продукт, але додаючи горіхи в смузі, ви ризикуєте сильно збільшити його енергетичну цінність і навіть заробити переїдання. Чим замінити, якщо вам хочеться додати в коктейль твердих інгредієнтів, зупиніть свій вибір на злаках. Це можуть бути, наприклад, насіння льону або насіння чіа. Сироп. Солодким сиропом саме місце в десертних молочних коктейлях, але ніяк не в вітамінних смузі. До того ж, це абсолютно не потрібний вам для здорового раціону джерело цукру, ароматизаторів і барвників. Чим замінити? Мед – відмінний натуральний підсолоджувач, якщо ви хочете перетворити смузі в десерт без шкоди для фігури. А натуральні ягоди додадуть в коктейль яскраві фарби і природний, неповторний смак. Якщо ви, як і автор статті, без розуму від смаку м'яти, просто замініть м'ятний сироп натуральним продуктом, смак і аромат напою стануть ще більш насиченим, а ви будете впевнені, що коктейль піде вам тільки на користь.